Черговий матч першості Івано-Франківської області із футболу провели на своєму полі екс-чемпіони коломийські «Карпати». Цього разу суперники зелено-білих були галицькі футболісти із Галичини «Вапно». Команда – міцний середняк вищого дивізіону першості області, тому гра була доволі напруженою, адже від її результату залежить розташування коломийської команди в турнірній таблиці. Стежив за подіями на полі Богдан Малецький.
Коломийські «Карпати» проводили свій передостанній домашній матч поточного чемпіонату Івано-Франківської області. Підопічні Юрія Дубровного виправдали сподівання своїх прихильників. Команда здобула перемогу над галицькою командою «Галичина Вапно». А цей колектив міцно тримається в середині турнірної таблиці. Галичани спромоглися втримати натиск зелено-білої команди майже до завершення першої половини зустрічі. Та під завісу тайму їхні оборонні редути посипалися. Вболівальники коломийської команди побачили два голи у ворота суперників. Так закінчилася перша половина матчу. Але, як виявилося, два пропущені м'ячі наприкінці тайму аж ніяк не збили з пантелику гостей. Галицьким футболістам вдалося скоротити рахунок до мінімуму на перших хвилинах другого тайму. Підсумковий рахунок матчу можна вважати задовільним, адже три залікові пункти зміцнили третю позицію коломиян у турнірній таблиці. Калушани того дня зіграли внічию з головним суперником коломиян у боротьбі за призову трійку Кронокарпатами 1-1. Тепер брошнівчани відстають на 5 очок від третього міста. Їхні шанси потрапити в призи тепер мізерні. У наступному турі коломийські «Карпати» їдуть до Городенки. Матчі цього туру відбудуться 28 жовтня. Початок поєдинків о 13 та 15:00. Вболівальники ФК «Карпати» збираються на виїзд об 11 годині біля стадіону «Юність».